Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Чергове відео про те, як виводити sweatcoin. Вже було декілька відео на моєму YouTube каналі, але в цьому відео я просто зберу всі способи, як виводити. І також в цьому відео розкажу, що робити, якщо у вас немає листа на вашій пошті, або ви десь нечайно видалили, або не приходило, як знайти світкоїни, коли ви все робите по інструкції, а вони у вас не відображаються, як вивести на біржу, як продати і як отримати за це українську гривню вже на виході. Так? Звичайно, що буде декілька кроків, але в кінці ви получите гривню на свою карту. Тому, друзі, обов'язково тисніть вподобайку авансом, а в кінці, якщо відео вам не зайшло, не сподобалось, просто цей лайк заберете. Ну і пишіть свою думку в коментарях, як вам таке відео. Ще також хочу вас попередити, хто не підписаний на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь, там новини і інструкції виходять найшвидше. Посилання залишаю в описі. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до відео. Також, друзі, хочу вам порекомендувати YouTube канал KarynaCrypto. Дівчина знімає все українською мовою, цікаво розказує про криптовалюту. Як ви бачите, в неї 88 підписників. Я знаю, ви у мене активна аудиторія. Допоможіть українському YouTube каналі набрати першу сотню, а можливо і першу півтисячі підписників. Я розумію, як важко на початку розвивати свій YouTube канал, тому посилання на YouTube канал KarynaCrypto я залишаю в описі під відео. В моєму телеграм-каналі люди вже скидають скріншоти, що вони повиводили свої світкоїни на біржу Bybit, там продали, получили за це долар, потім вже почали торгувати, купляли подешевше, продавали подорожче, люди вже почали трейдити і на цьому заробляти гроші. Як ви бачите, друзі, на скріншоті у мене плюс-мінус там 400 світкоїнів, і за це я получив 25 доларів. Всі, хто казали там, що sweatcoin там скам і так далі, ну я не кажу, що це топова криптовалюта, топова монетка, яка там дасть мільйони іксів чи тисячі навіть іксів. Ні, друзі, це просто черговий спосіб з нуля заробити там 25 доларів. Дехто був набагато розумніший, і в той момент, коли дізналися, що буде лістинг, вони почали скупляти по 10 копійок, по 20 копійок один sweatcoin. Зараз вони на цьому заробили дуже багато. В мене 400 світкоїнів, люди тратили там 1000 гривень, а зараз з цього мають мінімум 1000 доларів. Я це сказав для того, друзі, щоб ви використовували любі моменти. Не потрібно казати, що все скам, біткоін, скам, люба криптовалюта скам і так далі. Якщо ви так думаєте, будь ласка, до побачення, вам точно не на цей YouTube канал. А всі, хто пробували, всі, хто заробляли, там були різноманітні махінації з цим світкоїном, люди примотували на колеса, люди чіпали до своїх котів даний телефон чи годинник, який рахував кроки, і такими способами люди в день намайнювали від 200 до 300 світкоїнів кожного дня. А тепер перейдемо до вирішення ваших проблем. Що робити, якщо у вас немає листа на вашій пошті? Скажу одразу, про цей sweatcoin гаманець ви можете забути, тобто ви не зможете в подальшому вивести. Звичайно, що зможете, але тільки тоді, коли буде функція прямої виплати на якусь біржу. Зараз законектити свій Near гаманець не получиться. Тому наступна схема. Ви просто створюєте новий гаманець на ваших батьків, на брата чи сестру, в кого немає ще цього гаманця sweatcoin. Створюєте, обов'язково підтверджуєте пошту, дивитесь, щоб на пошту прийшов даний лист, і після того вже робите все по інструкції, зараз як я це все покажу.
Інакше не вийде. Якщо ви десь випадково його видалили, подивіться, будь ласка, ще десь в кошику, тому що рідко хто видаляє ще з кошика свої повідомлення, подивіться там. Якщо немає, тоді тільки один спосіб, так як я тільки що сказав. А далі просто ось ці світкоїни, які є у вас на вашому гаманцю, скидаєте на новий гаманець. Але, друзі, не на програму там, де ви майнили, а вже на новий гаманець sweatcoin, тому що дані світкоїни вже переходять в мережу Near і їх спокійно можна буде вивести на біржу Bybit або на будь-яку біржу. Зараз вже sweatcoin торгується на більш ніж 20 біржах. Ви можете побачити список, якщо не вірите мені, переходьте на CoinMarketCap і там бачите, де торгується зараз sweatcoin. Це інструкція для тих, в кого немає листа на вашій пошті. Тепер перейдемо далі, хто не бачить свої світкоїни. У мене це також така була проблема на своєму телефоні. Я і оновляв, і скидав друзям, і скидав підписникам свої світкоїни, нічого не получалось. Я дійшов до висновку, що просто потрібно очистити свої файли куки. Це все якби зберігається, рахується, що це один аккаунт, і до того Near гаманець не бачить, що ви активували його. Це я так на хлопський розум сказав. Але я зробив ідентичні кроки на своєму комп'ютері, і все появилося. Одразу токени появились на моєму гаманцю. Давайте перейдемо до схеми, як виводити свої світкоїни на будь-яку біржу. Для цього переходимо на нашу пошту і в пошуку вводимо Sweat. Далі бачимо, є ось таке повідомлення з червоними знаками оклику. Ви переходите на нього, гортаєте в самий низ і просто копіюєте дане повідомлення. Я відкривав його просто в новому вікні. Далі переходжу на дану сторінку, гортаєте в самий низ і натискаєте Wallet Near Org. Натискаєте сюди, вас перекине вже на гаманець, і вам потрібно буде знову ж таки законектитись. І після того одразу появиться ваш sweatcoin. Бачимо, у мене зараз плюс-мінус 25 доларів. Тепер переходимо до вкладки «Відправити». Нижче вибираємо актив, вибираємо наш sweatcoin, максимальну кількість і нажимаємо «Продовжити». Далі тут є аккаунт ID, нам потрібно вставити гаманець з біржі Bybit. Ну, я це буду робити з біржі Bybit, ви можете робити будь-який інший. Для цього переходимо на нашу біржу Bybit. Найлегше це зробити, переходимо до вашого якби аккаунту, тут вибираємо активи, далі спот і переходимо на іншу сторіночку. Тут в пошуку вбиваємо Sweat, появляється наш токен, нажимаємо поповнити. Мережу вибираємо обов'язково Near, не вибираємо мережу ефіру, тому що там буде комісія. Тут все робиться без комісії, тобто жодної копійки ми не тратимо. І нажимаємо підтвердити. Копіюємо даний адрес, переходимо знову ж таки до нашого Near гаманця і вставляємо ось сюди наш адрес. І нажимаємо продовжити. Тут потрібно підтвердити дану транзакцію. Транзакція успішна, як ви бачите, що я вислав 432 токени на свою біржу Bybit. Зараз пройде там 2-3 хвилинки часу, гроші мають поступити на мій аккаунт Bybit, і я повернусь до вас. Ну що ж, друзі, гроші поступили на мій аккаунт, все пройшло набагато швидше, ніж я думав. Буквально за хвилину токени вже на моєму спотовому гаманцю. Як ви бачите, ось така кількість світкоїнів дорівнює, ну, майже 25 доларів. Ну і на сам кінець, друзі, найпростіший спосіб, як виводити звідси гроші.
Просто переходимо в наш гаманець, нажимаємо вивід і тут, де вкладка ім'я, просто вставляємо наш гаманець з біржі Bybit або будь-якої іншої, де зараз торгується sweatcoin. Зараз у більшості аккаунтів доступна виплата просто з самого гаманця. Вибачте, що на самий кінець, відео знімалося ще зранку і вже не хотів видаляти початок відео, тому зараз під вечір вирішив записати і розказати, що вже можна напряму виводити свого гаманця на будь-яку біржу. Як продати і як обміняти на українську гривню дані світкоїни. Для цього просто у вашому спотовому гаманцю одразу нікуди не потрібно переходити, нажимаємо вкладку торгівля і просто натискаємо світ до долара. Бачимо одразу графік світкоїна і можемо побачити, що на піку sweatcoin був знову ж таки майже по 1 долару. Давайте я вам збільшу. Тут коли тільки був лістинг, точніше не до долару, вибачаюсь, а до 1 центу, і тут майже також ціна була 1 цент. Тобто, якщо порахувати, якщо я ще дочекаюся до 1 центу, вже на моєму аккаунті не буде 25 доларів, а буде 40 доларів у монетці світкоїну. Очікувати на те, що sweatcoin буде там по 50 центів чи по 1 долару, я думаю, не потрібно, але все-таки 1% можете залишити, або монетка заліститься на Binance, чи можливо хтось затегає дану монетку, все-таки 1% можете для цього залишити. Але я збуваюся даної монетки, в принципі, ще там частина залишається на моєму аккаунті, але все, що буде переходити, я буду продавати. Як це зробити далі? Переходимо до вкладки продаж, далі тут вибираємо кількість, тобто 100%, якщо ми хочемо продати, і за це я зараз можу отримати 25 доларів. Тут вибираєте або лімітний, ви можете виставити собі ліміт, наприклад, по ось цій ціні ви хочете продати sweatcoin, і як тільки монетка дійде до цієї ціни, ордер активовується і ви продаєте по 66 центів дану монетку sweatcoin. Я завжди роблю ринкова ціна, вибираю 100%, продати світ і получу за це 25 доларів. Як далі обміняти, наприклад, ось ці долари, які ми продали на біржі, і як отримати українську гривню? Для цього переходимо до обмінника. Обмінник називається BestCheng. Тут все дуже просто, посилання також на обмінник залишаю в описі. Тут нам потрібно вибрати TRC20, тобто з цієї біржі. Давайте ще раз перейдемо до біржі Bybit. У мене зараз немає, але уявимо про те, що ви продали ось ці світкоїни. І у вас вже тут буде USDT. Повертаємося до нашого обмінника. Тут вибираємо Tether, це є той самий долар тільки в криптовалюті. Вибираємо TRC20, тут мінімальна комісія. І тут вибираємо Visa, MasterCard, Monobank чи Privat24. Обов'язково дивіться, має бути Visa, MasterCard, українська гривня. Не на казахстанське, не на москальське рублі, а іменно на UA. Має писати UA, тому що ми получимо за це українську гривню. І, наприклад, вибираємо Monobank. Далі вибиває велика кількість обмінників. Я рекомендую брати найпершого, тому що тут найбільша ціна за долар.
Наприклад, вибираємо його. І просто далі вказуємо суму, яку ми хочемо вивести. Наприклад, це є 220 доларів, ми получимо за це 8800 гривень. Давайте перейдемо на українську гривню, оскільки це буде 25 доларів зараз. Тобто 1000 гривень, друзі, я заробив просто без ніяких вкладень. Ось так можна заробляти. Звичайно, що це невеликі гроші, але з нуля далі інвестувати і далі примножувати свій дохід — це тільки плюс, тому що ми нічим не ризикували, ми ніякі гроші сюди не вкладали. І після того переходимо і оплачуємо дану заявку. Ви скидаєте, наприклад, 25 доларів на гаманець, який вам кажеться, і після того заявка автоматично опрацьовується за 5-10 хвилин. В деяких випадках це займає там до 2 годин. У мене було таке, що я чекав 2 години, поки гроші прийдуть мені на українську карту. Ось і все так легко і просто ви зможете обміняти свої світкоїни на українську гривню. Але бачимо, тут є мінімальна сума 200 доларів. Давайте повернемось назад. Я покажу, як знайти меншу мінімальну суму. Ось бачимо, є від 1 долара до 3000 доларів. Ви зможете тут обміняти. Тобто, якщо ви заробили на своєму світкоїні 1 долар, ви спокійно також можете його обміняти. Ви скидаєте автору 1 долар, він вам за це скине 40 гривень. Ось так це все працює. Також ще хочу вам порекомендувати, друзі, як на цьому заробити в декілька разів більше. Ви могли побачити в моєму чаті в телеграм-каналі, що люди пишуть: куплю світкоін по 1 гривні, куплю світкоін по гривню 50 і так далі. Чому люди це роблять? Тобто хтось не вміє продати світкоін, він не може додуматися перейти, наприклад, на YouTube, ввести, як продати світкоін і самому вивести на біржу. Він не хоче в цьому варитися, просто переходить, наприклад, в мій телеграм-канал, бачить, що людина купляє світкоін по 1 гривні, думає, ну нехай, продам краще по 1 гривні, чи взагалі нічого не заробити. Людина заплатила 400 гривень, а заробила 600 гривень. Тобто більше ніж 100% людина заробила тільки з однієї людини. І так ви можете скупляти в різноманітних чатах, заходити і дивитися там, де є пост про світкоін, писати, що куплю світкоін там по 1 гривню, по 2 гривні. Ось, і ви скупляєте і можете чекати того моменту, коли світкоін дійде все-таки до 1 центу і ще плюс заробити в 2 рази більше. Ви розумієте, тобто ви скупили по 400 гривень, продали не по 1000 вже, а продали по 1800. Таким чином маєте 1400 гривень тільки на 400 світкоїнах, враховуючи те, що ви 400 гривень інвестували і купили в людей 400 світкоїнів. Звичайно, що ви можете цим займатися, можете цим не займатися, вирішувати тільки вам, друзі. Це ніяка не фінансова рекомендація, просто бачу, що люди цим займаються. І молодці, чому б ні, так? Надіюсь, це відео було цікавим і інформаційним для вас. Я дуже надіюсь, що вирішив ваші проблеми. Тому кому відео сподобалось, не забирайте лайк, а якщо ви не поставили, обов'язково натисніть на вподобайку, це допоможе розвивати мій YouTube канал, який я веду тільки українською мовою і розказую, як заробляти гроші в інтернеті. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.